Зараз осінь. І хочу сказати, для чого потрібний нам желізний купорос. Тому що желізний купорос дуже ефективно працює по деревах в осінній період. І не тільки по деревам. Зараз я все розкажу. У мене товариш е, будував будинок, ну, купив коробку, і в нього, виходить, е, була цвілість. Цвілість була. І він просто е, не знав, що робити. Якісь купив препарати від цвілі, і нічого м, цим самим йому не помогло. Тобто він не міг збити цей грибок. Я йому порекомендував зал- е, залізним купоросом пройтися. Він ж пройшовся, і ефект хороший. Тобто е, залізний купорос бореться з грибками, в тому числі і в приміщенні, як це не дивно звучить. Е, Це раз. Е, Друге, для чого нам ще залізний купорос потрібний, якщо ви м, використовуєте його в теплицях? Він обеззаражує ґрунт. Тобто ви можете ним обробити е, ґрунт і тим самим обеззаражити його від різних е, грибкових захворювань і від, різ- від різної плісняви. Як його використовувати е, в осінній період? Як, коли і від чого? Чи для чого, чи від чого, навіть не знаю, як це правильно звучить. Е, ефективно він буде працювати з е, мохами, е, з різними грибками на деревах. Тобто це стосується е, старших дерев або молодих дерев, які не доглядалися, людина купила дачу і, знаєте, маленькі дерева і всі покриті якимось мохом. Тобто е, працюємо з залізним купоросом. Залізним купоросом ми працюємо після опадання листя. Це перше. Е, по цих деревах. Е, Беремо розрахунок норму чотириста грам на десять літрів води. чотириста, якщо вже прямо глина повна у вас, все прямо заліплено, беріть п'ятсот грам, <clears throat> п'ятсот грам на десять літрів води і е, оприскуйте. І потім воно вилущиться, і все, я думаю, буде чудово. Е, дуже ефективно ним працювати після обрізки дерев. Тобто він буде свого роду заживляти рани. Коли ви зроб... якщо ви плануєте залізним купоросом обробляти дерева і маєте е, робити обрізку, ви зробіть ось, наприклад, в кінці там е, листопада, маєте робити обрізку, ви обрізали залізним купоросом про е, цей, все прообчихали, проляли і будете мати, як то кажеться, е, радість. Ним ще можна, от зараз ще листя, зараз вересень місяць, ним ще можна обробити е, після того, як вже зберете врожай, кінець вересня, початок жовтня, залізним купоросом ви можете обробити і, е, і дерева, кущі по е, листку. Брати п'ятдесят, п'ятдесят грам на десять літрів води. Я вам покажу, як він виглядає. п'ятдесят грам на десять літрів води.
І, і оприскувати е, свої дерева. Це зробите профілактику різним е, хворобам, е, хворобам парші е, і. Я тут поставлю, щоб не впало. Е, Хворобам парші та інших е, грибкових захворювань. Е, Плюс він ще ефективно бореться з слимаками теж. Може, в приміщенні є, може, <clears throat> на якійсь ділянці, там де полуниця, теж він ефективно працює. Тому е, от така от ситуація на рахунок залізного купоросу в осінній період. Боднарсад, Тростянець.